Мене звати Жишко Андрій, я заступник директора з навчально-виробничої роботи Запорізького професійного коледжу готельно-ресторанного бізнесу. Енергетика тут максимально позитивна. Видно, що майстри виробничого навчання захоплені своєю справою, і вони це захоплення передають дітям. Вони отримують максимальне задоволення від роботи на такому новому сучасному обладнанні. Тобто діти розуміють, що вони тут навчаться дійсно бути професіоналами. Тут така панує атмосфера творчості, так, тобто вони підказують один одному, вони дивляться, вони підглядають один в одного, як краще подати. Іноді не виходить, так, тобто, але ми навчаємось, це нормально.
Ось так, так, сюди. Так, ось так. Ні, що ти робиш? Боже, рибу викладай.
Сьогодні на уроках практичного заняття учні приготували пасту з морепродуктів, паста з морепродуктів з кабачків, риб, риба скумбрія запечена з овочами, салат з тунцем, салат цезарь з морепродуктів, нагетси риб'ячі, риб, рибні нагетси з запеченою свеклою в сувіді і скумбрія запечена під соусом шпинатним. З ними дуже цікаво працювати. Діти, кому цікава ця спеціальність, вони дуже завзяті і вони мотивують навіть нас, майстрів, на дальніші, ну, як би це сказати так, на дальніші дії для приготування харчування. Ми їх навчаємо, щоб вони в майбутньому пішли в заклади харчування, ну і показували себе, які вони, чому ми їх тут навчимо.
Мене звати Назарова Марина, я завідувач навчально-практичного центру в коледжі готельно-ресторанного бізнесу. Я приїжджу на роботу на без десяти сім і перевдягаюся та йду на кухню. Ми готуємо, робимо заготовки на наступний день, а далі я вже переходжу в свій кабінет і працюю саме з документацією десь до шостої години. Зараз у нас відбувається приготування шкільного меню для січового колегіуму. Ми годуємо поки що одну школу. В день у нас виходить приблизно до двохсот порцій. Сьогодні у нас на меню салат овочевий з яєць, риба запечена під соусом з бешамель, відварена картопля з кропом та вершковим маслом, яблучний сік та яблука. Ходімо дивитися. Привозимо за півгодинки, і ще в нас десь півгодини йде на те, щоб їх роздати. За годину вони втрачають тридцять відсотків своєї теплоти. За основу ми брали меню з сайту «Знаємо», яке розроблялось під егідою Олени Зеленської згідно реформи шкільного харчування. Технологічні картки у нас всі зі збірника рецептур Євгена Клопотенка.
Будемо міряти зараз, да, зараз перевіряти температуру, яка буде в нашому харчуванні на сьогодні. Так, двадцяте число. Відкриваємо, так, і переміряємо.
Вимірювання температури харчування кожного дня. Потім я забираю свою порцію, яка в мене приходить, да, обов'язково для того, щоб поставити добову порцію. Добова порція ставиться в холодильник на добу. Стоїть вона до наступного дня, коли привозиться харчування наступний день.
Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і я та людина, яка намагається покращити і змінити харчування в Україні, щоб воно було краще, знаєте, для того, щоб ми могли, е, мали доступ до кращої продукції, до української продукції. Ми розуміли, що корисно, що ні. І головне, щоб життя стало трішечки цікавішим, бо коли ми їмо одну таку сіру їжу, то ну, таке і життя воно сіре. Для мене їжа – це те, що дає кожного дня трішки радості в нашому е, дуже жорстокому і важкому світі. І тому, коли я думав про те, як це зробити, як покращити, як змінити систему харчування, я подумав, що найпростіше – це піти до дітей, дати їм новий, новий збірник, це означає, що дати їм нові страви, вони трішки покращені, це не то, що якась там прям беремо і робимо якусь суперреволюцію. Ні, ми просто додаємо трішки спецій, додаємо трішки е, здорового підходу, додаємо щось цікавого. І таким чином, е, ти коли приходиш в їдальню, це не місце, от якщо всі згадають їдальню, то це раніше було місцем, де був жах, ти, ти туди приходив і там точно воняло, точно було не окей. Зараз трішечки вже краще, це ще не змінилося в багатьох школах, ну не у всіх, але в багатьох точно змінилося, коли ти приходиш і їси щось прикольне, таке як в ресторані, але в себе в їдальні. Ну це хіба не клас?
Мені дуже подобається, я навіть трошки переїдаю, і мені вистачає цієї їжі на увесь навчальний день.
Кожен день, кожного тижня страви різні. І, в принципі, подобається мені тут, ну, все. М'ясо, звісно, полюбляю, коли щось, а, ну, коли воно завжди постійно, тут завжди, да, у нас є і вуглеводісті, і білкові. Інколи замість м'яса буває щось з творогу, там якісь запіканки, це теж дуже смачно. В цілкому мені подобається все, я постійно доїдаю.
Я би жила тут і харчувалася цим кожен день.
У мене нічого не було найулюбленішого. Дуже, дуже подобається сок. Давали сьогодні картошку, салат та сок з риби. З рибою, я забув сказати. Картопля класна, а все остальне так собі.
Чому? Що тобі не подобається, розкажи.
Ну, там або не досолили, або ще щось.
Дуже корисні страви з мінімальним або взагалі без солі. Все дуже корисне, збалансоване харчування по вуглеводам, білкам, жирам. Дуже низькокалорійне, але при цьому поживне. Тобто все максимально, щоб було стільки енергії, скільки знадобиться для того, щоб були сили на навчання.
Наш кулінарний хаб – це універсальний простір, так, тобто серед його функціоналу це, по-перше, освітній процес, Так, тобто також це потужний майданчик, та, тобто для проведення майстер-класів, ярмарок, конкурсів професійної майстерності і таке інше. І це потужний виробничий майданчик, де також здійснюємо приготування страв шкільного меню.
Раніше, на початку року, ми працювали в прошлій, е, прошлій кухні, там не дуже багато місця було, не пройти нічого. А тут все є, доски, ножи, все гарне, остре, дуже зручно, круто. Ось, зручно, головне.
Зараз ми бачимо нашу теплову кулінарну систему. Так? Тобто це універсальне обладнання для приготування великої кількості страв, та, тобто за різними технологіями. Тут можна варити від компотів, та, тобто до смаження картоплі фрі. Тобто тут також є функції і сювіду, та, тобто тут можна варити супи і можна також варити гарніри в даній тепловій кулінарній системі. Таке обладнання коштує приблизно півмільйона гривень. До цього у нас такого не було, і більше скажу, що зараз навіть на підприємствах міста Запоріжжя далеко не у всіх є таке обладнання. Зараз ми з вами підходимо до пароконвекційних печей. Так, тобто це також достатньо універсальне обладнання, яке допомагає нам в приготуванні страв шкільного меню, по-перше. Так, по-друге, це обладнання, воно досить широко використовується зараз у закладах ресторанного господарства міста Запоріжжя. І великий плюс в тому, що у нас є наші діти, які навчаються саме в кулінарному хабі, та, тобто можуть, віднавчавшись у нас, вони вже приходять на підприємства і готові підходити до цього обладнання, працювати з ним як повноцінні працівники. Сьогодні ми з вами побачимо, як керівник пекарні пані, пані Булка та буде проводити майстер-клас з приготування кішів, як солодких, так і солоних.
Ваша задача зараз оці шматочки перекласти сюди і просто переминаємо у крихту. Зараз у пані буде залишок, ви заберете залишок. Просто перемішайте.
І з іншого тепер так само. І тиша. Дивіться, я вже не один рік на кухні, і для мене приготування їжі, робота з тістом – це завжди є трішечки магії. Задавайте, не соромтесь. Трішки вверх пальцями піднімаємо. Да, щоб у нас форма була равномірно заповнена. Ось на ці рельси. Нижче, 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 нижче.
Я обрала цю професію, тому що мені подобається готувати. Я завжди вдома готую для батьків та брата. Я мрію відкрити свій ресторанчик якийсь з азіатської кухні.
Я мрію стати шеф-поваром, хочу <laughs> накопити грошей та відкрити свій ресторан або кафе, і заробляти на цьому гроші.
Взагалі я обрала цю професію, щоб готувати собі тортики. Але ну, можна це зроб... ну, і піти працювати. Ну, можна відкрити даже навіть свій ресторан якийсь кондитерський. Можна і Не кондитерський, ну знаєте, як і, і десерти готувати, і звичайну їжу. Поки що треба вивчитись. Ось, а там вже поглянемо, як буде.
Їм всім цікаво, ви ж не забувайте, це, це покоління, яке застало карантин, потім повномасштабне вторгнення, і у них спілкування, ну, трішки їх треба розшевелити. Як їх можна розшевелити? Заінтересувати, щоб це був інтерес, спілкування. Спілкування, спілкування через е, спілкування вербальне і показувати спілкування через роботу руками, через продукт, через їх майбутню професію. Тобто, і, ну, ви ж бачите, це виходить. Да, може бути не з першого разу, але да, до кожної дитини потрібно десь може знайти свій підхід, але це спрацьовує. Вкласти любов, показати різноманіття. Завдяки саме цьому хабу тут навіть класичні методи приготування можна показати на сучасному обладнанню і у різних техніках. От навіть учора була клас у групи тема робота з яйцями. Да, класичні там омлети, яєчні, все, хтось запікав. Я показував, як можна робити яйцо пашот через техніку сувіт. І для них це було цікаво. Це вони бачать, тобто, ну, кулінарія як наука, вона і за рецептурою не стоїть на місці, місці, але вона і технічно шагає вперед, і, скажімо так, дуже великими кроками. І вони повинні це бачити, розуміти, ну і, звісно, любити. Якщо людина обрала цей шлях, вона повинна бути дисциплінованою. Чому? Є теорія, вона може комусь здаватись навіть нудною, але поки ти не опануєш теорію, який би ти не був практик, ти все одно зіткнешся тим, що теорія тобі повинна бути в тебе. Тому дається теорія, дається практика, і наші учні, потім кухарі, він повинен знати, він повинен кохати це діло, любити саме це. І він повинен дальніше розвиватися у цьому напрямку. Тут, ну, ключові три складові, без яких можна бути кухарем, але творцем, саме шеф-кухарем, там, сушеф-кухарем, немає значення, творцем кухні ти не будеш.